Доброго здоров'я всім, хто бажає добра Україні. Вітаю на своєму каналі. І сьогодні знову розмова про причини, які спонукають людей покидати частину, дезертирувати. Чому у нас є командири, які не дбають за своїх людей, як дбати про своїх людей, щоб був, як кажуть, порядок по-простому, а по військовому, щоб була керованість підрозділами, розумні управлінські рішення, справедливі командирські рішення і нормальний морально-психологічний стан у людей, щоб вони не тікали, так як, наприклад, недавно мені розказали про 59-ту бригаду, що там в окремих батальйонах по 30% людей дезертирувало за останні півроку. Ну, дезертирувало — це я узагальнюю, взагалі це називається самовільне залишення частини. І сьогодні я наштовхнувся на одне відео, де розказує командир роти 53-ї бригади. І, ну, може, це журналісти не звернули уваги, це великий позитивний досвід. Як людина, я думаю, що він мобілізований з військовою кафедрою, мабуть, він командир роти, звати його Максим, і він вчитель. І він, коли я розмовляю з ним про бойові дії, як там обстановка в його підрозділі, він зауважує, що коли важко, була ситуація важка, він помічав, це дуже важливо, офіцер-командир помічав і бачив своїх людей, які на грані СЗЧ, які готові вже втікати. Бо це ще треба вміти бачити. У нас процентів 50-70 командирів часто сліпі. Сержанти, лейтенанти, майори, вони сліпі і не розуміють, а чого у них тікають люди? Бо люди погані, командири хороші. І він зауважує про те, що коли він побачив деморалізацію людей і почав щось робити з цією людиною, починав його ротірувати на якесь інше місце, а не просто підтримувати морально, давайте заспіваємо пісень, давайте помолимось, ну і будемо вірити в перемогу. Це тупо. Тупо. Людині інколи треба виспатись. Це психофізіологічний стан. Людині треба змінити обстановку. Людині інколи треба змінити оточення. Людині інколи треба просто дати базові потреби і зброю в тому числі. А потім будете співати пісень, молитися і підтримувати морально, бла-бла-бла. От зато, мені здається, і розформували морально-психологічну службу, бо там дуже багато було бла-бла-бла політработників, які з прапором бігали там і кричали: «Віримо в перемогу».
І цей командир 53-ї бригади вчився в Німеччині, в Британії, по-моєму. І він зауважив, що там дуже важливе значення приділяється психологам, які бачать і повинні бачити, що робиться з людиною і що з нею треба робити зараз, щоб не допускати злочину, дезертирства, не робити з людини злочинця. Я не повірю, що солдат може сам стати злочинцем. Його робить командир. Ніхто мене в цьому не переконає, зважуючи на свій досвід. І він каже, в Британії знають, що 6 місяців будь-який Рембо вигоряє, і потрібні і відпустки, і ротації, і навіть підміни на якихось інших роботах. Коротше, це довго розказувати. Подивіться, послухайте розумну людину. І я скажу наостанок, що гарний командир не той, що закінчив військову академію, а той, що просто людина з головою і серцем.
У нас було важче в плані, коли на нас, чисто весь напрямок основних зусиль був на нас, то ми взагалі, такі була деморалізація така жорстка була, що люди просто апатія була якась. Зараз трошечки вони на півдні від нас активні бойові дії якби відбуваються, і трошечки люди відпочили. Вони це все бачать, вони знають, що нас чекає, з часом і до нас дійде. Підтягуємо хвости, хто не вміє там стріляти з чогось, підучуємо, хто не готовий бути на позиції, ми це вже бачимо, десь перекидаємо в інший напрямок там, або міняємо його ремесло. Ну, буває таке, що там піхотинець на грані СЗЧ, і ми там думаємо, ну ладно, давай, може водієм поки побудь, або там, може тебе дрончики перекинемо, літуни. І так періодично десь круговорот такий відбувається, і це постійно.
Ну, потрібен особистий підхід якийсь до кожного.
100%, я як вчитель це кажу, що 100%. І бійці як діти. Ти помітив таку ситуацію, що був же ж на, як це правильно сказати, в Британії на тих курсах, на тому навчальному курсі по підготовці офіцерів там. І вони дуже серйозно відносяться до психологічного стану військовослужбовців. У них вже ціла система вироблена. Вони знають, як на позиціях психолог себе повинен вести, як заспокоїти бійця, якщо в нього паніка якась там або неадекватний стан. От. І у них вже є таке поняття, що боєць витримує там півроку активних бойових дій, півроку. І далі ніякий Рембо, хоч це буде якийсь суперпідготовлений боєць, у нього, ну така це фізіологія, психологія, фізіологія. Людина просто, вона накопичується, має такий ефект накопительний. І з часом просто людина превращається в такого, знаєте, апатичного, безініціативного бійця такого, знаєте, який вже вигорівший. Ми називаємо це вигорівший. От. І дуже важливо іменно ці проходи півроку, обов'язково треба давати людям передишку якусь, вивозити десь на ротацію. Для чого це і всі кричать? Треба ротація, треба перепочинок, тому що Навіть якщо там є передишки, от як зараз, що не так не сильно активні бойові дії, допустим, є можливість трошки вдихнути воздуха. Але все одно одна та сама обстановка, ці окопи, десь боєць здогадує, що там десь був прильот, 200-й був його товариш, там, чи 300-й. Він постійно в цьому вариться і якби він вигорає, йому треба перепочинок.